Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня вже на 1 серпня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, мої любі, будемо дивитися, який сьогодні буде день для нас. Карта дня для нас. Так, четвірка пентаклів, що то у мене перевернуті на дні колоди трійка посохів. Ну, одна карта тільки з вогнем. Четвірка пентаклів – це земля. Ну, сподіваємося, що день буде спокійний. Четвірка пентаклів – це наші цінності, те, що для нас має важливість, цінність. Кожного вона своя. В когось в грошах, в когось в ресурсах, в когось здоров'я, в когось таланти. І розпоряджаємося також ми своїми цінностями так, як кожен врахує за потрібне і для кого, як для вас це, яку цінність і важливість це має. Для когось це жадібність, тому що потрібно витрачати на щось, тому що, можливо, хтось попросив про допомогу. І ми починаємо задумуватися і рахувати, а вигідно мені це не вигідно. Для когось це запасливість, тому що не на часі витрати, а такі скрутні часи, і потрібно запасатися і тримати ці гроші. Для когось, навпаки, ці кошти – це є моя стабільність, і вони мені забезпечують ось такий спокій і стабільність, безпеку. Ну, для когось це розуміння, чим я володію. Знову ж таки, ми рахуємо свої статки хтось для того, щоб розуміти, скільки я можу витратити, хтось для розуміння, яка в мене подушка безпеки, хтось, можливо, тому що вас просять допомогу. Це також цінність мого ресурсу, цінність мене як людини. Знову ж таки, підставляйте, в кожного програється по-своєму. Цінність моїх талантів, як оцінка, так і переоцінка. Коли Ми оцінюємо ситуацію, оцінюємо себе, свої сили, свої можливості. Хтось піднімає цінник, тому що я крутий фахівець, мене недооцінюють. Хтось, можливо, навпаки, переглядає ціну на свої послуги, тому що скрута, тому що не на часі, тому що в людей нема грошей. На дні колоди трійка посохів – це якраз оце, ну, це наше розуміння, це наш погляд в перспективу, те, що для нас конкретно, для кожного з нас має важливість, цінність. Ну, коли ми не слухаємо когось, в кожного свої таланти, свої цінності, свої ресурси. І от тому саме сьогодні буде важливий мій ресурс. І як ним розпоряджатися, вирішую тільки я, тому що я знаю собі цінність, свій ресурс, як я себе почуваю, своє здоров'я. І це мої кошти. Ну що ж, подивимось, що буде нам допомагати сьогодні. Ну, застрягло. Лицар посохів. Допомагати буде молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Можливо, він покличе саме тому ви і оцінюєте свої статки, рахуєте свої гроші, тому що це може бути поїздка, відрядження, відпустка, автомобіль, купівля, чи продаж, чи ремонт. Тобто і ми рахуємо вигідно, невигідно, скільки це мені буде коштувати. Там цей продаж, ця купівля, чи поїздка, чи дорога, чи, ну, звістка, яку він приніс, яка потребує, можливо, витрат. Або це ваша енергія, вогонь. Також це така енергія, коли, можливо, швидко потрібно на щось реагувати. І також нам потрібно розуміти, або це дія, так, коли ми щось робимо, втілюємо, і нам для цього потрібні кошти, ресурси, сила. І ми оцінюємо, можу, не можу, варта, не варта. Або вас покликали кудись, знаєте, запропонували щось, і ви також вдома собі зважуєте всі за і проти. Що нам буде заважати?
Ого, не люблю, коли випадає сімка мечів в мінусі. Так карта неприємна. Обман, брехня і маніпуляція. А так ще й буде, особливо коли йде мова про цінності, про гроші, про важливі такі для нас речі, буде заважати брехня і обман, маніпуляція. Будьте уважні до інформації, яку вам дають, особливо коли занадто вже переконують на щось, або занадто такі облесливі. Зважуйте кожне слово. Ну і самі також не обманюйте, не маніпулюйте, не, особливо коли мова йде от про ви десь влаштовуєтесь на роботу, чи вас наймають кудись, так, і про ваші таланти, цінність вашу. Не намагайтеся собі її там чи підвищити, чи занизити. Оцінюйте ситуацію і себе чесно і справедливо, тому що сімка мечів в позиції, що буде заважати, та брехня потім вилізе боком. Ну, звісно, ми заховаємо її, але все ж таки вона впливає, і тільки ми самі можемо контролювати, дати обманути себе і тим більше себе контролювати свої слова. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного сьогоднішнього дня, без тривог, без ракет. Я бажаю нам сьогодні впевненості, стабільності, от всього того, що дає енергія Землі. Ресурсності, стійкості, такого обачності, приземленості, заземленості, впевненості в своїх діях і раціональності, тому що тільки ми знаємо, як нам зручно, як нам комфортно нашому тілу. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви ділитесь, що ви пишете. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Для мене це важливо. Ви в мене найкращі. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось ще. До зустрічі! Гарного вам дня!